Всім доброго дня! У даному відео покажу, як калібрувати товщиномір від Profiline модель TG-3240. І так, якщо товщиномір у вас почав видавати некоректні покази, починаємо з того, що скидаємо до заводських налаштувань. Для цього зажимаємо центральну клавішу включення-виключення і тримаємо до того моменту, поки на дисплеї не з'явиться RS. Так, все, товщиномір скинуто до заводських налаштувань, і на них він має показувати адекватно. І так, давайте подивимося на калібровочній плівці 100 мікрон. Так, міряємо на звичайній сталі. Як бачимо, покази вже є такі, які не потребують додаткового калібрування. Хоч далі вам його покажу теж. Так, це алюміній. Ну, ідеально, ідеально. Але все ж таки покажу. Якщо необхідно його відкалібрувати, зажимаємо ось цю праву клавішу. На дисплеї має з'явитися моргаючий надпис 0 і приставляємо до голої металічної пластини. Приставляємо рівно і до кінця дожимаємо. Надпис собі моргає далі і нажимаємо знову цю клавішу. Все, на цьому калібрування завершено по звичайному чорному металу. Так, ну покази як і були точні, так і залишилися. І такий самий процес робимо відповідно і на алюмінії. На цьому все.